Ситуація. Щойно до нас дозвонився кандидат Микола Булатецький, який проінформував, що рівно за півгодини до виїзду групи спостерігачів на виборчі дільниці, а це близько 30 чоловік, це фактично більше ніж третина всіх виборчих дільниць на цьому окрузі, до його штабу під'їхало декілька автомобілів ДАІ, які заблокували єдиний виїзд, який є із його штабу. Це блокування відбувалося рівно півгодини. Як тільки наступило 8 годин вечора, 20 година, в'їзд був розблокований.
Що у вас з кореспондентами? Не пишуть?
Навіщо це було зроблено?
А?
Згідно з законодавством, міжнародні спостерігачі і наші спостерігачі мають право попасти на виборчу дільницю рівно до 8 години, до завершення безпосередньо голосування на виборчій дільниці.
Мені ніхто не пропонує. А я також не хочу йому ж пропонувати. Ні, я серйозно, мене таке враження картограф. Ні, вони прикастували.
Тільки тоді вони мають право далі спостерігати за тим, яким чином відбувається підрахунок голосів.
Операція їхня достатньо вона.
Фактично, станом на сьогодні третина округу міста Черкаси, де переміг в свій час наш кандидат з відривом в 12 тисяч голосів, фактично не буде мати змогу перевірити, яким чином відбувається підрахунок голосів.
Якби вони просто волонтери, півбіди. В руках тримати його. Я, до речі, не беру жодного номеру, я на сайті це. Я ради цікавості подивився кілька номерів, переконався, що я не помиляюся.
Більше того, там же були заблоковані 3 камери телеканалів і група міжнародних спостерігачів, які так само приїхали на ці вибори.
Ні, мені просто якось серце брати було. Такий рік я на це не У них ще так трошки тримається Forbes.
Ми стверджуємо, що це було зроблено фактично як друга операція після тотального спроби скупити голоси на цьому окрузі, коли ми інформували про десятки списків, якими користувалися представники одного кандидата, пана Поплавського.
Ой, Дуже чуть. Якось зовсім іншому, зовсім іншій людині належить. Форбс викупила Франка. Я запитував, Форбс Джерело Франка. А, я не знав. Я думав, що Форбс теж так. Зовсім
Ці списки були передані міліцію, ці списки були передані засобам масової інформації, де фігурували прізвища, кількість грошей, які видавалися людям, конкретні адреси.
обережно, більш-менш нормально. Вони їх треба написати, якщо що.
На жаль, по жодному такому факту ніякої реакції не було. І от тепер, в момент підрахунку голосів, коли ми повинні були якраз виявляти ці порушення на виборчих дільницях, фактично третина виборчих дільниць на цьому окрузі залишилась без спостерігачів, причому як українських, так і міжнародних, включаючи заблоковані декілька засобів масової інформації, яких тепер тільки можуть поруч з виборчими дільницями дивитися, як відбуваються події, не маючи можливість присутніми бути при підрахунку голосів.
А що вам не спиться? Я сам зараз стою і думаю, чому мені зараз не спиться. Мені так має солодко спатися. Я тут чергую, не сплю взагалі. Раптом може цвітити вбивати,
Це є безпрецедентний факт.
Я вам бажаю, щоб не різали і не Я сумував,
На нашу думку, це є пряма підстава визнати вибори недійсними, бо фактично третина дільничних виборчих комісій залишається без спостерігачів від ключового кандидата, який вже переміг на одних виборах. Якщо є якісь питання, готов на них дати відповідь. Дякую.